Цей чат створений для офіційного спілкування. Тут ви можете задавати питання стосовно навчання або заходів. І інший е, чат – це флуд. Е, У цьому чаті заборонений вхід для батьків, і тут, також тут немає е, викладачів. Тут ви можете неформально спілкуватися з нашими студентами та іншими абітурієнтами. Отож, щодо процесу вступу. Так, отож, щодо процесу вступу. Зараз ви вже зареєструвалися на ен ем те, тому перший важливий крок зроблено. Надалі вас очікує підготовка до іспиту та сам іспит. Е, Ми радимо вам е, переглядати поради, досвід минулорічних студентів, адже минулого року ми так само переживали щодо цього іспиту, та й загалом повторяти матеріал перед е, самим ен ем те. Е, Також, коли ви вже складете іспит, у вас постане питання е, розгляду своїх та аналіз своїх результатів, а саме які спеціальності для вас доступні е, та шанси на вступ. Також при вступі дуже рекомендуємо переглянути коефіцієнти. І коли ви вже визначитеся, і коли вже е, проаналізуєте свої результати, постане найголовніше питання, яку спеціальність обирати. І тут ми постараємось вам допомогти, адже е, ми створили івент е, Enter the ай ті, він призначений для наших абітурієнтів. Е, Цей захід спрямований саме на те, щоб допомогти нашим абітурієнтам ознайомитися з ай ті-сферами, е, адже їх дуже багато. І хочемо звернути вашу увагу, що вже завтра, дванадцятого квітня, у бібліотеці ка пе і відбудеться загальноуніверситетський день відкритих дверей. Там будуть представлені усі кафедри та інститути нашого університету, і ви безпосередньо зможете поспілкуватися з представниками та студентами кожного з цих кафедр. І якщо ви задумуєтеся, чи варто приходити на наступні дні відкритих дверей е, ІПСА, то наша відповідь однозначно, що варто, адже на даний момент ще до кінця не затверджена е, освітня програма щодо сто двадцять четвертої спеціальності, тож на наступних днях відкритих дверей ми зможемо вам більше розповісти про неї. Ну а також, чим ближче до вступної кампанії, тим більше корисної та актуальної інформації ми будемо надавати, а саме як подавати правильно документи, як е, писати мотиваційний лист та е, усі етапи, які будуть далі призначені. Е, Тому кожен наступний Д В Д – це буде нова порція корисної та актуальної для вас інформації. Е, Коли ви вже визначитеся зі спеціальністю, час подавати документи через електронний кабінет. І тут також дуже багато технічних моментів, а це пріоритетність подачі заяв, е, правильна їхня подача та строки. Тому, е, якщо вас рекомендували на бюджет або контракт, наступним кроком буде це подача документів до приймальної комісії. Е, Тут ми також будемо вам допомагати. Е, Ми в своїх статтях прописали детальний е, опис документів, які потрібно приносити на приймальну комісію, а також будемо чергувати на місці, щоб допомогти вас е, зорієнтувати та з заповненням документів.
І ось коли ви вже станете нашими студентами, знайти друзів та адаптуватися у студентській спільноті буде дуже важливо. Тому ми створили е, івенти для наших першачків. Е, Це ознайомчі зустрічі також зі студкураторами та вашими групами, і також будуть створені чати груп, щоб ви заздалегідь могли ознайомитися із своїми майбутніми одногрупниками.
Тут за Q R-кодом багато дуже корисних статей від студради на абсолютно різні теми, і про навчання, і про студентське життя. Дуже багато корисних моментів. Якщо комусь буде цікаво, то welcome от сюди. От теж фотографії з тих самих івентів, про які казав Максим. От. Ще трошки коротко про спеціальності. Вам про це розказували, тому просто коротко по цьому ще раз пройдемося. Нагадаємо, що у нас дві спеціальності представлені: комп'ютерні науки та системний аналіз, на яких, в свою чергу, є на сто двадцять другій дві освітні програми: система методів штучного інтелекту та інтелектуальний сервіс орієнтовні розподілення обчислення. А на сто двадцять четвертій системний аналіз та наука про дані – це оновлена освітня програма, яка якраз скоро буде затверджена, про яку казав Максим. От, тут продемонстровані вступні бали з минулих останніх чотирьох років. Про це вам теж казала, тому я саме сильно зупинятися не буду. А от а, перелік предметів, які вивчаються на саме е, штучному інтелекті. Те ж саме про С П, можете ознайомитися з балами, думаю, ви вже це все чули. От, та теж перелік спеціальностей, які ви будете вивчати. Тут трошки оновили також програму, вона відрізняється від останніх років. Об'єднали теорію ймовірності з математичною статистикою. Схемотехніка вже на перш... вивчається вже на першому курсі, тому загалом починається раніше вивчення прикладного матеріалу, дається більше часу на вибір напряму розвитку та прибирається зайве навантаження. От те ж саме про сто двадцять четверту спеціальність, також перелік е, предметів, які ви можете вивчати. Е, тут дуже велика увага приділяється математичній базі, особливо те, що вважають більшість студентів фундаментом, це аналіз. Починається з математичного, далі він переходить у гармонічний, функціональний та системний. От, теж пару слів про працевлаштування. От тут зображена схема, ким ви можете бути.
Е, оце для сто двадцять другої, це для сто двадцять четвертої. Загалом, основне, що хочеться виділити тут, те, що для сто двадцять другої притаманна саме розробка. Для сто двадцять четвертої більше йде все в аналітику, але дуже багато професій спільних, тобто ви, навчаючись на одній, можете працювати за спеціальностями, притаманними також іншій. От, тому що у них дуже багато спільного, а особливо це автоматизована робота з даними, той же самий штучний інтелект, який зараз дуже на хайпі, який зараз дуже багато хто хоче вивчати і працювати в цій області. От, далі трошки навчання, тому що це нове, останні роки всі вчилися онлайн, ми цього року це перші, хто вийшли на очне навчання. Тут зображений скрін нашого розкладу. Не так багато пар, бувають просто дві пари на день. Основне, у нас змішаний формат навчання, очно представлені всі основні математичні предмети, математичний аналіз, лінійна алгебра, аналітична геометрія, дискретна математика. Ми це все вивчаємо очно. Всі інші непрофільні спеціальності ми вивчаємо онлайн, також програмування у нас іде онлайн. Із основного, якщо ви не можете бути присутніми на парі очній, у вас буде можливість доєднуватись онлайн на цю пару, щоб не пропустити матеріал, тому що викладачі все одно ведуть трансляції, але цим краще не зловживати, тому що ведеться журнал відвідуваності та енки не дуже класно отримувати. От. Всі заходи контролю, контрольні роботи, модулі роботи, це все проводиться так же, як і ви вивчаєте. Тобто, якщо предмет очний, то пишете ви контрольні теж очно з цього предмету. Якщо предмет онлайн, то, відповідно, онлайн. О, тобто це компроміс, що дозволяє організувати навчальний процес безпечно для всіх його учасників і зберегти високий рівень освіти. О, далі трошки про викладачів. Тут викладачі – це скріни з листів, які нам присилав Гліб Борисович, а, а підписи – це те, як він підписується в кінці кожного листа.
Не наші викладачі, якщо що.
Як приклад, контролюючий ГБ, дресировщик векторів ГБ, непослідовний ГБ, не менш екстремальний ГБ, лагідний ГБ, консультант ГБ та багато інших, це тільки ті, що ми вибрали. А, от, про комунікацію з викладачами. Те, що вона, вона дуже проста, відбувається в основному через Google Class або через пошту. В принципі, можна просто приходити і питати, що вас цікавить. Вони завжди йдуть на зустріч, з цим немає ніяких проблем. От. Дуже часто теж комунікація відбувається через старосту. Ви щось, щоб, якщо там самі не хочете писати, ну, то у старости більше авторитету, взагалі це її задача – спілкуватися та передавати інформацію групі. Е, От, також вони надають багато дуже методичних матеріалів. В основному це публікується в Google класи, конспекти лекцій, записи лекцій, якщо викладач їх робить, таких достатньо багато. От, і як і студенти, викладачі теж давно не виходили на очне навчання, тому це все відбувається у спільній співпраці і співрозумінні. От, окрім цього, у кожної групи є академкуратор, це як аналог класного керівника, але на відміну від школи немає тотального контролю, це просто людина, яка в основному там видасть вам паролі від всіх е, важливих е, навчальних баз, там, де буде журнал оцінок, та таке інше. От, загалом не можу звертатися з питаннями, але навряд чи він буде брати активну участь у вашому житті. А, більше набагато користі вам принесуть студ-куратори, це студенти, такі ж, як і ви, тільки на курс або на два старше. Це люди, які вас будуть супроводжувати офіційно перший семестр, але вам ніхто не забороняє спілкуватися з ними далі. Це ті, хто можуть стати вашими друзями, такими як студентськими мамами та татами. От, вони можуть допомагати як і в навчанні, так і просто в студентському житті, знайомити вас з кимось, допомагати з івентами та багато всього іншого. Чудові люди, які будуть вас дуже рятувати. О, та трошки про позанавчальну діяльність, якщо вам стало страшно від кількості математики, від всього всього, то це не так страшно, тому що ми не тільки вчимось. У нас дуже багато всяких є івентів, не тільки навчальних, хоча вони теж і дуже корисні. Дуже багато гуртків, не тільки наукового спрямування, а й спортивні на дуже різний смак. Я впевнена, що якщо комусь буде цікаво, то можна буде знайти щось для душі. От, і тут представлені приклади спортивних змагань, всякі благодійні підтримки, але також завдяки нашій чудовій студраді, про яку Максим скаже трошки пізніше, проводиться дуже багато розважальних івентів, саме направлених на студентів, які відвідують не лише іпсашники, а й студенти інших факультетів, і навіть не тільки ка пе і, бо ми вже трохи цим прославилися.
Тож, якщо ви плануєте поселятися в гуртожиток, зараз коротко ми вам розкажемо основну інформацію. Е, іпсашників селять у сьомий гуртожиток, він розташований за адресою е, вулиця Михайла Брайчевського, три. Неподалік розташовані усі необхідні магазини. Е, Щодо кімнат, вони загалом дванадцять-чотирнадцять квадратних метрів. Е, що їхнє облаштування напряму залежить від е, попередніх мешканців. Е, Гуртожиток має коридорну систему, на кожному поверсі розташовані е, ду- е, чоловічі та жіночі туалети, е, умивальники та кухні. Е, На першому поверсі знаходиться робочка, це кімната, де ви можете повчитися або загалом провести свій час у тиші. Е, На цокольному поверсі у нас знаходяться душові, е, пральня кімната та е, добре споряджений спортзал, який додатково слугує укриттям.
Е, Щодо цін за проживання, то вони варіюються в залежності від кількості мешканців у кімнаті. Е, Тобто, чим менше мешканців, тим буде вища ціна. Е, Так само і за електроенергію, чим більше у вас електроприладів у кімнаті, тим буде вища ціна за електроенергію. Е, Інтернет-послуги у гуртожитку надає лише провайдер К П І Телеком, е, вартість тарифу сто шістдесят гривень на місяць. І також в гуртожитку є свої певні правила, дотримуючись яких ви будете створювати комфорт не лише для себе, але й для усіх інших мешканців. Отож, тепер поговоримо про нашу іпсашну спільноту, Е, адже студенти ІПСА – це дуже активні, креативні е, та надзвичайно спілковиті люди. Е, Інститут прикладного системного аналізу е, відомий своєю дружньою е, спільнотою. Е, Групи активно спілкуються між собою у своїх чатах, де вони можуть просити допомогу щодо навчання або й просто спілкуватися на різноманітні теми. Е, Також е, важливо, ми пам'ятаємо, що допомога іншим є невід'ємною частиною навчального процесу, і кожен, тому кожна група має власний чат. А, так. Я хвилююсь просто, вибачте. Е, Також, крім цього, існують е, чати усіх, ка- усієї кафедри та потоку, і там ви можете спілкуватися з ширшим колом людей та знаходити нові знайомства. Е, Також важливо відзначити роль івентів для наших першокурсників. Е, Вони створюються, е, не, вони надають вам можливість не лише для відпочинку від інтенсивного навчального процесу, але це й місце для прояву себе з різноманітних сторін. Тут ви можете спостерігати за нашими першими івентами, які проводяться загалом у вересні або трішки пізніше. День першачка, е, Пуща та Фреш. Ну, загалом дуже цікаво, де ви можете познайомитись з великою кількістю людей та, ну, загалом так, весело провести час. Е, Тому у нас прийнято допомагати одне одному. Також у нас є чат, е, де перші курси можуть е, писати питання стосовно навчання, допомогти з виконанням завдання, або як краще підготовля- підготуватися до сесії, а старші курси безпосередньо нададуть дуже хороші поради на свій, стосовно свого досвіду. Е, Також, звісно, що наш е, університет не обмежується лише навчанням, тому ми поговоримо про волонтерську діяльність. Е, Студентська рада К П І. Е, Мабуть, далі що ні?
А про нашу студраду по відділу не хочеш сказати?
Звісно, хочу, але пізніше.
Ладно.
Е, Студентська рада К П І – це офіційний орган студентського самоврядування. Е, Він представляє інтереси студентів перед адміністрацією університету. Е, Вони також організовують різноманітні події та допомагають вирішувати питання стосовно побуту або навчання. Е, У складі студради е, К П І присутні е, студенти з різних факультетів, які хочуть покращити життя сту- наших студентів на, на краще та зробити його комфортнішим. Також, звичайно, що у кожному інституті, так само як і у- у ІПСА, існує своя студентська рада.
Це місце, де кожен може знайти для себе щось цікаве та поринути у справжнє студентське життя. Студрада є активною організацією, вона представляє інтереси студентів, вони сприяють нашому всебічному розвитку і також організовують різноманітні заходи. Це як е, наукові івенти, так і розважальні, про які ми розповідали. Також це клуби за інтересами та е, різ... Та, також особливою ініціативою є програма «Куратор», вже розповідала Поліна, це коли старшокурсники допомагають нашим першу, першокурсникам адаптуватися до студентської спільноти, що дуже сильно полегшує їхній вступ в університет. Також звернемо увагу хакатонам, адже це також невід'ємна частина наших студентів. Вони допомагають нам та надають можливість застосовувати теоретичні знання на практиці, розвивати навички комунікації та управління проєктами і отримувати досвід вирішення комплексних завдань, і також дуже сильно допомагають заводити нові професійні знайомства. Як вже я і розповідав, наша студрада організовує івенти для наших абітурієнтів. Enter the I T – це подія, на яку ми запрошуємо випускників або студентів старших курсів ІПСА, які вже працюють у провідних ай ті-компаніях. Спікери розповідають про свій шлях у професії, вони діляться досвідом навчання в нашому інституті, вони розповідають про знання, які здобули в ІПСА, та які для них стали особливо корисною, корисними в роботі. Також вони чесно розповідають про те, наскільки важлива самоосвіта для хорошого кар'єрного росту і як вони загалом поєднували своє навчання з практикою. Тому цей захід допоможе вам краще орієнтуватися в різноманітних ай ті-напрямках, зрозуміти, чим вони саме відрізняються один від одного, і визначитися, яка саме сфера для вас ближче, щоб обрати цю спеціальність, на якій вам варто навчатися. Також, крім освітніх заходів, ІПСА, це, ой, <laughs> ІПСА є важлива частина студентського життя, це також і тусовки, і розважальні івенти, які організовує наша студрада. Адже протягом навчального року ІПСА, студрада ІПСА, вони проводять багато подій, де можна як просто поспілкуватися, відпочити, познайомитися з іншими студентами, як і нашого факультету, так і інших факультетів. І серед традиційних заходів, як ми і вище вам показували, це є День першачка, це наш перший івент для наших нових студентів. Це знайомства, активності, також атмосферна вечірка. Все для того, щоб ваш старт у КПІ був незабутнім. Ну, як ми і згадували, це Пуща, Фреш, Хеллоуін та загалом інші івенти, які вас очікують протягом року.
От, також ще раз нагадаємо про наші ресурси. Це чат основний офіційний, чат для абітурієнтів лише флуд менш офіційний, та канал, де також буде публікуватися інформація. Там також є посилання на сайт, де, знову ж таки, нагадую про статті, тому що там не тільки про навчання, там і про життя, і про питання, які, я впевнена, багатьох з вас можуть турбувати. Якщо ще лишились якісь питання, будемо раді відповісти.
Є у когось питання?
Чи вже всі напиталися Гліба Борисовича?
Скільки пар в середньому на день є таке, що в айфоні пари не
Ні, немає. Може бути лекційний день, е, це коли при- ну, е, чотири пари на день. Або е, у нас зараз так, що лекційний день е, очний, тобто дисципліни такі як математичний аналіз, тобто математичні дисципліни, це чотири пари або п'ять, але тоді немає першої пари. Ну, загалом чотири пари, і це лише лекції. Це максимум, що у нас є.
А бувають дні, де лише дві пари онлайн з
Буває, що немає. Е, Наприклад, ми вчимось по суботах, але так як по сорок першій до сорок другої групи, тобто це перший потік, у них немає по суботах днів, тобто два вихідних на тиждень. У нас лише один.
І навіть у тих, хто вчиться в суботу, у мене в суботу лише одна пара, у Максима дві.
Одна, це залежить також від розкладу, тому що дисципліни е, чергуються.
Так.